Всем привет. Короче, я, ну, я начинающий блогер. Я хочу <clears throat> почати з одного дробовика. Ну, з такими патронами розривними. Дойти до шостої броні і МКшки. Починаємо поки. Починаємо потрошки. Let's go, чекаємо, поки воно завантажиться. Коротше, я не знаю, буде пару серій, буде частини. Буду викладувати на свій канал, підпис, е, підписуйтесь. Ще буде виходити деякі відео в TikTok. TikTok я оставлю в ссылці в описі. А поки ми чекаємо, поки воно зайде, і будемо грати. Так, ми заспавнились. Ото один дробовик, я хочу піти пушити їх. Чекаю, поки почнеться зона, щоб відкрити. Тут навіть є шості броніки, я думав, тут тільки якісь, ну, такі грають. Я хотів забрати, мені не досталось. Біжим шукати собі опонентів. Ті ми кинули точку в будинку. Розвертаюсь і хочу зайти побачити. Чую, що ті ми пушать. Мені нічого не оставили. Так, зараз думаю бігти на другий поверх, ще думаю полутатися. Проходжу в другу подивитися, чи щось є теж. Вилажу і шукаю <clears throat> опонентів. Пробігаю наперед за третім. Бачу, якийсь чел біжить. Оп, ми, я поставив точку, бачу, якийсь чел збоку біжить. Ті ми його побачили.
Тім от біжить. Вроді шостий він. І ми доганяють, ми починаємо стріляти по ньому. Я кидаю точку, дивлюсь, де він. Стріляю по ньому. Я його потеряв, де він був. Я зараз йду пушити перший, але тім перший тім пішов перший, але він обійшов. Я думав, що він тут, ну бо я його не бачу. Бачу, що тіми е, біжуть під мост. Біжуть. Бачу тіло. Стріляю по воді. Я його не бачу, він винирює, я попливу. Зараз думав, з, тіма, е, з тіпами заберемо того чела на легку. Пропливаємо. Я хочу піднятися на берег, і мене беруть і просто однією пулею забирають. Чел мене хоче лекнути. І ззаді мене просто добивають впусту, я не знаю. Я получив мінус одинадцять полученої честі. Ну і всім пока, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на все.
Friend.